Ціни на головне дерево Нового року по-справжньому казкові, в сенсі, що здоровій логіці не піддаються. Подекуди вартість абсолютно однакових ялинок відрізняється ледь не на триста гривень. Отож варто запастися терпінням та обходити не один ринок. До речі, нині ялинки – поняття дуже відносне. Продавці розповідають, пальма першості за сосною.
Мы стираем стереотип.
Оскільки українці народ практичний, то і замість природньої краси обираємо штучну. Коштують такі дерева від двохсот гривень і далі. Все у них добре, правда, пахнуть не лісом, а пластмасою. Та новітні технології не баряться.
Существуют, конечно, аэрозоли специальные, которые можно забрызгать просто прозрачным, оно будет пахнуть. Есть аэрозоли э, сне- снежные, то есть белые.
Любителі натурального протестують. Штучна ялинка все одно, що шампанське без бульбашок.
Штучні ні, такі наші природні.
А чому? Тому що
Тому пахнуть і лічебні.
А полікуватися можна у будь-який спосіб. І віночки, і гілочки. Альтернатива традиційному дереву знайдеться. Головне, аби все було легально. Цьогоріч з ялинковими браконьєрами борються просунутими методами.
Такий електронний чіп. Це коли купляємо ялинку в лісхоз, вже видає ці чіпи.
Ну і зрештою, не забуваємо про креатив. Дизайнери традиційно радять, новорічне дерево – це питання вашої фантазії, тому створити його можна із зовсім неочікуваних речей. Головне – не зайти надто далеко. Олена Чеченіна, Євген Задоя, служба новин, Волна, Київ.